Ти, напевно, вже чув про реферальні програми, але як реально на них заробити у дві тисячі двадцять п'ятому році? Це вже не просто скинь друзям посилання. Це повноцінна стратегія, яка може приносити пасивний дохід щомісяця. Сьогодні я покажу топ способи, де і як реально заробити на рефералах. З прикладами, зі схемами та перевіреними платформами. Погнали! Реферальна програма – це коли ти запрошуєш нових користувачів на платформу через своє унікальне посилання, а потім отримуєш бонус, гроші, відсотки від їх покупок або інші плюшки. Це працює в банках, криптобіржах, маркетплейсах, онлайн-сервісах і навіть у мобільних іграх. топ п'ять сфер з найвигіднішими рефералками у дві тисячі двадцять п'ятому році. На першому місці це, напевно, буде криптобіржі, такі як Binance, Bybit, O K X. Вони дають до сорока відсотків від комісії рефералів. Необанки та фінтех, такі як Monobank, Revolut, Wise, бонуси за реєстрацію плюс відсоток від транзакцій. Онлайн-курси та платформи знань, V P N та SaaS-сервіси, ігри з Pay to Earn або N F T. Як же ж правильно просувати реферальні посилання? Це YouTube Shorts, TikTok. Робиш коротке відео з інструкціями плюс лінк у біо або ж у коментарях. Друге — це телеграм-канали та боти. Створюєш тематичний канал, наприклад, знижки дня або ж криптоновини, і вставляєш посилання. Третє — це Instagram Reels та історії з наліпками і посиланням. Блоги, Medium або власний сайт, форуми Reddit, Quora. Скільки реально можна заробити? Питання номер один. Скільки це реально приносить? Розберемо приклад. Блогер з TikTok має десять тисяч переглядів на відео з оглядом криптобіржі. Конверсія два відсотки. двісті кліків, з них реєструється п'ятдесят людей. Якщо кожен приносить по п'ять доларів на старті, плюс комісія, за місяць виходить двісті п'ятдесят чотириста доларів. І це лише з одного відео. Порада для новачків. Починай з того, що вже знаєш і чим користуєшся. Рекомендуй лише те, що реально працює. Тестуй різні формати контенту. Аналітику дивися щотижня. І головне, не здавайся після першого провалу. А якщо хочеш повний список реферальних програм, які я використовую, я залишу посилання в описі. Став лайк, якщо було корисно. Підписуйся на канал і напиши в коментарях. Хочу гайд по крипторефералах. Якщо наберемо сто лайків, зроблю окреме відео. До зустрічі!